Пагорби Холодного Яру і повіє вогонь новий напис на чорно-білому прапорі. Саме тут, на схилах урочища, пояснюють, що це за вогонь.
І повіє огонь новий.
У таборі триває гутірка, це спілкування з лектором. Говорять про українських державних діячів. Молодь порівнюють зі сходом сонця.
Це означає, що всі ми, включно з проводом, включно з вами, є цим новим днем, новим початком.
Киянин Олександр Антоненко тут вдруге показує, нотує почуте. Говорить, в таборі хоче отримати те, чого так бракує у місті.
Власний колектив, в якому ти е, свій, мені цього побратимства в звичайному житті не вистачає.
Кожен учасник має свій муляж зброї. А це вчить відповідальності, говорить Марія Скляр із псевдо Моана.
Я стаю відповідальнішою, я стаю більш е, е, розумнішою. І ми, коли уїжджаємо з табору, ми повертаємося іншими дітьми.
Патріотичні табори для молоді тут, в Мельниках, проходять четвертий рік поспіль, розповідає Ілля Мар'ян. Цьогоріч учасників ще більше.
Говорять, що готуй санки влітку, а ми говоримо, готуй табір взимку. Перша зміна геть нещодавно відбула, два дні перерви, починається заїзд на другу зміну. Паралельно з тим проходить зміна мандрівна тут на околицях Холодного Яру.
Нині Ілля – координатор громадської організації «Поклик Яру». Заміняє її співзасновника, історика Павла Наконечного, який загинув рік тому, захищаючи країну. Ілля говорить, те, що не змінилося і до повномасштабної війни, і після – це бажання виховувати відповідальну молодь.
Коли вони приїжджають сюди, ми говоримо, тут немає неправильних відповідей, тут немає неправильних вчинків, ми всі тут вчимося. І я особисто радію, коли я бачу, як вихованець сам, без мого там нагляду, без моєї підсказки, він бере відповідальність на себе.
А це й вміти захищати своє здоров'я після перерви нова гутірка. Сьогодні пояснюють, як накладати турнікет.
Також ще можете навіть зафіксувати скотчем. Ми не знаємо, куди наступного разу прилетить, і важливо знати, що робити. Відточувати свої навички до автоматизму.
Відточують знання з домедичної допомоги і прямісінько в Холодноярівському лісі. Це триває мандрівний вишкіл. Тут учасники старші, а умови складніші. Втім, вони вихованців не лякають, говорить Ярослав Корнієнко. На таборі він бунчужний.
Бунчужний – це людина, яка відповідає за людей, людей безпосередньо на таборі і за проведення програми. Нас переслідували ці три дні дощ, злива, і вчора вже погода так заспокоїлася, і коли було лише хмарно і трохи холодно, учасники говорили, що о, нарешті хороша погода. Тобто вони вже адаптовувалися до таких погодних умов, і їм вже вони були комфортні.
Все максимально наближене до природи, як і власноруч зроблений холодильник.
Тут оці палички посуваються, і у нас є Такі пакети, які зберігають температуру. І в пакетах, власне, ось є бутилка, яка була заморожена, для того, щоб температура підтримувалась. Ну і тут ще є продукт.
Киянка Анастасія Руденко говорить, в Холодному Яру час летить непомітно, а виклики дисциплінують.
Ти маєш за дві хвилини прибігти на збірку, ти не готовий, ти, а, в тебе шнурівки не зав'язані, але ти маєш з'явитися тут, і воно дуже насправді відточує тебе як особистість.
Опісля учасники складатимуть екзамен. Таборові ж зміни триватимуть до серпня.
Чучупаки, за перший стіл до стіни сідаємо.
Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.